Ініціатива залучити жінок до спорту у відділі культури спорту та туризму існувала довгий час, проте зробити це доволі складно. Адже домашні клопоти, робота, діти все це на жінках, тож здебільшого не до спорту. Та напередодні 8 березня, вихід знайшли боулінг. А це якраз такий такою вид спорту, де можна дуже спокійно. то есть встретиться с теми же коллегами, нету каких-то вопросов по работе, не надо искать какую-то спортивную форму, то есть женщины могут прийти, спокойно отдохнуть, пообщаться, то есть и получить максимум удовольствия. Женщин, скажем, на этот вид спорта немножко проще собрать, то есть они приходят сюда играют, выступают, скажем, отдыхающие, то есть они могут заказать здесь какие-нибудь напитки, минеральную воду, соки там, и спокойненько, приятненько отдохнуть. Змагання з боулінгу такий подарунок отримали жінки держслужбовці до 8 березня. 11 команд взяли участь у змаганнях, по закінченні яких всі отримали грамоти. Та найцінніший дарунок це позитивні емоції. Хороше дякую організаторам турніру. Не тільки в роботі ми з колективом з практично дві команди. Всіх дуже хороше впечатлення, всі доволі, куча емоцій. І вместе з дітьми прийшли і об'єднують, конечно, цей колектив. нам дуже понравилась гра дуже хороша. Адхнулі большое спасибо. маса позитива, маса емоцій, і дійсно отдыхаешь. в планах. У відділу культури, спорту та туризму Нікопольської міської ради проведення подібних заходів і надалі.